Місто, воно вважається недієспособним, коли не працює каналізація в першу чергу. Коли насоси не перекачують стічні води із колектора в колектор, із колектора в колектор по Києву. Переповнюється, все тече і до побачення. От ключове, ми зараз відпрацьовуємо з водоканалом, він нібито готовий до цього, що все це буде працювати, тобто стічні води працюють. І якщо нема електрики, але ТЕЦ працює, виробляє тепло, наше завдання забезпечити безперебойним живленням оці ТПшки так звані, щоб генератори подавали електрику на насоси безпосередньо в ТПшках, і вони докручували це до 16-го, 20-го поверху і так далі. Це те, що ми, чим ми займаємося, аналізуємо, чи вистачить нам ресурсів для того, щоб це все забезпечити.
Якщо ворог знищить ТЕЦ-6, який сценарій взагалі?
Ну, це
Це я розумію, що це якби ніхто.
катастрофа, спускається вода, запускаються всі пункти незламності, задіються мобільні котельні, які починають опалювати ключові підприємства, медичні, освітні і тому подібне. Наше завдання – забезпечити життєдіяльність району, незважаючи на такі ризики.